сьомого листопада. Звичайний робочий день. Звичайний день для нашої команди. І в цей звичайний день, як і кожен інший день, ми допомагаємо Збройним силам України. Це є те, що в умовах атаки на енергетичну інфраструктуру сьогодні потребують наші бійці на фронті електроенергії. І тут дуже великий дефіцит. Дізель-генератори Hyundai, п'ятнадцять штук і п'ять окремих генераторів іншої потужності, всього двадцять, завтра вирушають на південь. Південь – це те, що вирішує зараз доля України. Нам треба відбити Херсон. Нам треба забезпечити вже не контрнаступ, а наступ для того, щоб звільнити українців. І я маю тверде переконання, що якщо кожен з нас буде робити все, що від нього залежить, все буде добре. Зараз зимно, бо наступають уже мінусові температури вночі. І це є сотня буржуєк, які вже зарекомендували себе дуже добре. Ні, це не буржуйки, це скарб. І цей скарб, за яким сьогодні полюють всі зампотили. Незважаючи на те, що був величезний хейт, що Порошенко перейшов з постачання бронетехніки, Б П Л А на буржуйки, от за це на сьогоднішній день дуже важливо просять наші військовослужбовці. А там стоять труби, бо ми їх встигли привезти лише годину тому, <laughs> бо не встигали виготовити. Але сьогодні вже все готово для завтрашньої поїздки. І, шановні військовослужбовці сорок шостої десантно-штурмової, шановні військовослужбовці чотириста шостої артилеристської і шановні військовослужбовці сто двадцять шостої бригади територіальної оборони, чекайте нас не з пустими руками. Ви запитаєте, що це таке і що це за маніпулятор? А це для наших артилеристів те, щоб ми мали можливість завантажити артилерійські боєприпаси, які будуть бити русню. І роблять їх працю трохи легше. А це тентована вантажівка ДАФ, про яку ми багато говорили, для того, щоб підвозити артилерійські розрахунки. А це ще один вантажівка з маніпуляторами для артилерії, а це Це колеса, бо у нас всі колеса, всі машини переобуті на закуплену нову резину, нові акумулятори, е, просервісовану паливну систему. І це великий труд великої нашої команди. Я хочу з цим скористатися для того, щоб подякувати нашу команду. Бо це десятки людей, які вдень і вночі роблять все від них залежне для того, щоб наблизити нашу з вами перемогу. І Україна переможе. Слава Україні!